Вік, що робиш?
Та ось дивлюся одну статтю про показ мод в Парижі. Ти чув, він нещодавно був.
І що там цікавого?
Ось розповідають, що пропонують різні світові бренди цього сезону. От, наприклад, Dior
Діор.
Dior пропонує багато шифону. А Живанши
Живанші.
Живанші об'ємні плечі. Ну а Гермес
Вік. Ермес.
Ермес показали неймовірні сукні й сітки.
Тільки уявіть собі романтичний світ свіжих круасанів. Щось не те. Ось, так набагато краще. Так що там з приводу круасанів? Ні, я на правильному харчуванні. Так ось, вступайте на навчання за освітньо-професійною програмою «Французька мова і література» факультету романо-германських мов. Саме тут ви отримаєте високоякісну освіту, станете конкурентноспроможним фахівцем та зможете успішно реалізувати себе в українських та міжнародних компаніях. Ми гарантуємо високий рівень мовної освіти.